В общем, заходимо в будинок. Тут кухня. Котел бездимоходний, умивальник, насосна станція. Тут груба, був котел, можна використовувати. Тут кладова з полицями. Тут свого роду дровник був, як топили. Це ще одна кухня, кладова. Ну, така кухня. Це ванна, туалет. Ну, можна душову кабінку поставити. Тут парілка була. Вона зачинена, коли квартиранти жили ще давно, то щоб діти не лізли, зачинили. Це така також кімната, але вона можна як кухню використовувати. Тут є піч. Піч обладнана сушилкою, духовкою, ну і заходить водяне опалення. Тобто топиш піч і тепло по хаті. Це така свого роду прихожа кімната. Це двері в коридор і виходять можна через пристройку сюди до гаража на вхід в двір. Така кімната. Потолки скрізь глиняні, побілені, але рівненькі, високі, без тріщин. Це спальня. Це вікно виходить на кухню. Це груба. Це прихожа така. Ну, тут зал. Вхід в зал. Зал величенький. Батареї біметал багато.